Діє.
Давайте так, якщо вже говорити про суб'єктність і підсумовуючи, то в М З С і на найвищому рівні державному нашому ми неодноразово зазначали, що територіями ми не торгуємо, перекидаємо місточок за океан Вашингтон. Там, зокрема, на пропозиції того ж самого Орбана, прем'єра Угорщини, в Держдепі зазначили, що спочатку виведення всіх російських військ з нашої території, потім всі перемовини. І так плавно ми переходимо до перемовин. Але перед тим, щодо допомоги. До речі, ці кейси НАТО і патронування, да, мілітарної складової НАТО і Сполучених Штатів Америки, на підтвердження, вони ж існують паралельно і не виключають один одного взаємно, а лише доповнюють. Є повідомлення від Білого дому, значить, в С Ш А там оголосили про новий пакет військової допомоги для України. Він включає, зокрема, ракети для П П О, артилерійські боєприпаси, нове фінансування, за яке Пентагон купуватиме озброєння Україні. Про кількість і деталі нового пакету що ще не повідомляли. От плавно до перемовин переходимо, тому що будемо зараз про Орбана говорити, звісно, про чому він приїжджав, яка його прикінцева мета була, які результати. Але давайте згадаємо двадцять третій рік. Тоді було дуже багато ініціатив. Луї да Сільва, Ердоган, ПАР, Рамафоса, президент, Китай, Сі Цзіньпін, Франція, Макрон, Індія, Нарендра Моді. Були мирні ініціативи, вони всі думали, що вони щось можуть в цій царині зробити позитивне, але виходить, виходимо на двадцять четвертий рік, за фактом лише наша формула миру зібрала, і мирна пропозиція, і цей установчий саміт миру зібрав стільки країн, і якось ми рухаємося в цій парадигмі. В той же час той самий Бернс, очільник Ц Р У, або Наришкін, очільник зовнішньої розвідки, вони ніби між собою комунікують. Про це говорить Наришкін. Типу перемовини ведуться весь цей час, і в тому числі про завершення війни. Як нам сприймати всі ці процеси, в тому числі з прив'язкою тепер вже до Орбана, який був в Києві?
Давайте по черзі будемо говорити. По-перше, Наришкін не суб'єкт, тому я радив не звертати увагу.
Я просто накидав от тез.
Да, я розумію, Наришкін не суб'єкт, він не впливає на жодні процеси і взагалі не розуміє, що відбувається, і ніколи не розумів. Це дивно, як би так не було, але просто треба все ж таки трошки більш об'ємно розбиратись в тому, хто є хто в Росії, хто які, на які рішення впливає, чи там ініціює і так далі. Вони всі роблять певні заяви, але це не впливає. Так само, як, наприклад, Колокольцев, міністр внутрішніх справ, який приїхав на засідання О О Н щодо миротворчих місій, в яких там Російська Федерація має приймати відповідну участь. Але міністр внутрішніх справ Росії не є впливовою особою, як це знову ж таки не дивно звучить. Повернемося до іншого. Чому з'являлися всі ці мирні пропозиції? Слово «мирні» я б радив вживати в лапках, тому що це абсолютно не про мир. Все, що стосується території обмін на мир, чи там території в обмін не на програш Російської Федерації, це не про мир, це про заморожений конфлікт, виключно. Але чому ці, скажімо, пропозиції з'являлись протягом, як ви говорите, дві тисячі двадцять третього року? Тому що По замовченню вважало, що Україна не є суб'єктною державою. Після чотирнадцятого року, на жаль, це і було так. Тому що пропонувались абсолютно дикі, ви пам'ятаєте, нормандські формати, мінські угоди, які чітко фіксували не суб'єктність України. Немає такої країни, яка може на щось там впливати, і тоді можна взяти її територію і сказати, ну Крим не ваш, все, ну вибачте, де-факто він же вами не контролюється і так далі. Я хочу, щоб ми були об'єктивними. Я розумію всі там, чому так відбувалось, чому це проходило в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році, але сьогодні ситуація кардинально змінилась. Тому двадцять третій рік всі ці пропозиції країн, які ще раз сподівалися, що Україна буде погоджуватись на будь-що, тому що вважає сама себе несуб'єктною, боїться Росію і буде приймати будь-які пропозиції, які так чи інакше хоча б щось залишають Україні. Ні, сьогодні чітко розуміло. Перше, Україна є надто суб'єктною, в доброму сенсі цього слова. Друге, Україна буде захищати своє право. І, до речі, сьогодні президент ще раз наголосив, будь-які мирні пропозиції, як ви говорите, будь-які пропозиції взагалі можуть бути, але тільки, будь ласка, скажіть нам, якщо це за рахунок нашого суверенітету, то ні. Тому що ми хочемо розуміти, якщо ви хочете продати нас без нас, це точно не підходить. Ми про це не будемо навіть говорити, тому що ми вже два роки воюємо. Третя складова. Безумовно, мир не можна отримати, мир, коли в тебе виходить суб'єкт Путіна і говорить, дивіться, ми хочемо, навіть не можемо захопити військовим шляхом, але хочемо, щоб вони нам віддали Запоріжжя і Херсон. Ну, це про неадекватність, це не...
Те, що під контролем України. Да.
Безумовно, це що під контролем України. І це про абсолютну відсутність міжнародного права. Ну, тобто, суб'єкт виходить і говорить навіть не про територію України. Суб'єкт виходить і говорить про те, що міжнародного права не існує. І всі таки роблять вигляд, ну, не існує міжнародного права, добре, це ж точно гарантує всім недоторканність. Ну, тобто, всі інші країни тоді що мають зробити? Так, чекайте. Тоді будь-хто може прийти і сказати, або ти віддаєш, або в мене є там сусід з ядерною зброєю. Якщо ти не віддасиш добровільно, тоді ми тебе там розтрощимо такими, такими-то обсягами зброї і так далі. Це не працює. І тому поступово прийшли до, до розуміння деяких речей. Дивіться, що саміт миру, давайте я ще раз повернусь до нього, щоб ми зафіксували. Попри всі песимізми, дивні публікації, аналізи дивні і так далі, аналізи, я маю на увазі, які ми з вами читаємо в глобальних медіа. Що зафіксував саміт миру? Дивіться, без правил нічого не існує. Без правил. Ну, тобто не може бути так, що для вас правила є, для мене не існує. Ну, тобто, якщо ви прийшли в мене щось забрати, ну, це так не буде працювати. І Україна якраз повернула всіх до усвідомлення, що не, ні, так не буде. Або для всіх правила, або немає правил. Тоді, будь ласка, вийдіть і всі скажіть, це не про Україну вже, це про відсутність будь-яких домовленостей. І тоді, будь ласка, немає ніяких глобальних лідерів, нічого взагалі немає. Є тільки той, хто більш агресивний, і він буде мати все. Всі, хто менш агресивні, будуть програвати. Про це було, було якраз йшлося на, на саміті миру. Далі, що немає ніякого миру, Коли хтось в тебе забирає, тому що якийсь агресор має там, наприклад, на дві бригади більше, чи там на два полки більше військовослужбовців, чи має право використовувати ракети, а ти не маєш права наносити по його території удари, хоча міжнародне право тобі чітко фіксує, він не може бити по твоїй території, а ти можеш бити і все, що завгодно робити. І оце все показав саміт, що мир не може бути як заморозка конфлікту.
Михайло, давайте.